Привіт усім! З вами Layrock. Відразу скажу, для тих, хто хоче дивитися номограї, будь ласка, перейдіть на наступне відео, вас чекає нова захоплива подорож. А для тих, хто залишився, я б хотів розказати свої причини взагалі для заснування каналу, чому я його закинув і, власне, чому збираюсь повертатись до запису номограїв. Ну, при, причини заснування каналу. Перша, мені справді подобаються ігри. Ну, скільки себе пам'ятаю, я завжди любив комп'ютерні ігри. Ну, грав в них не професійно, проте любив гарний сюжет і графіку, геймплей. Мені все в них подобалось. Друга причина для заснування цього каналу – це українська мова. Ну, взагалі, український контент, якщо точніше. Після нападу Російської Федерації на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році я зрозумів, що ну, Росія використовує ну, російську мову як зброю, і забажав перейти на україномовний контент. Як виявилося, його дуже мала кількість, і це стосується не тільки там Ютубу, ну, номограїв Ютубу, а й взагалі книг, телебачення, кіно. Дуже малий вибір. Саме тому я вирішив використовувати в каналі українську мову, щоб додати різноманітності. Ну і плюс вона мені подобається. Ну, крім того, третя причина – це те, що номограї подобаються одній моїй близькій людині. Ну, тобто я не хотів образити всіх своїх підписників, проте те, що відео потрапили на YouTube, це не моя заслуга, це заслуга тієї людини. У неї, ну, зазвичай немає часу або бажання проходити ігри, саме тому вона їх дивиться. Тобто, спочатку я записував для неї, потім уже ці проходження потрапили на YouTube.
Чому я закинув канал? Перше, це час, ну, точніше, його відсутність. Я, здається, в травні минулого року викинув останнє відео. Ну, після цього, як завжди, я одружився, потім весільна подорож, потім покупка квартири, ремонт. А після цього у всіх українців настали важкі часи. Російська Федерація наважилась на повномасштабне вторгнення, на жаль. Потім була купа переїздів. Технічно, ну, все моє обладнання було зовсім в іншому місці. Але після цього, ну, в мене виникла якась така, напевно, зневіра в себе, взагалі в, в тому, що я роблю, чи комусь це взагалі потрібно. Я засумнівався дуже сильно і засумнівався, чи це взагалі на часі записувати, ну, такі більш-менш веселі відео в такий складний час. Але дякую всім тим, хто, всім, хто підписався нещодавно на мій канал, і тим, хто давно вже зі мною, особливо дякую за те, що ви мене підтримали і показали, що вам справді потрібен такий контент, а не просто я так його роблю. Ну що ж, найближчим часом я буду викидати відео, ну, досить таки нормальній кількості, я сподіваюсь. Дякую за увагу. Бережіть себе. Нам потрібен кожен українець. До побачення.